Так, шановні друзі, триває розвантажування наших машин логістичних. Розгружаємо вже другу машину. Як ви бачите, починають поступати вони до нас на склад. Тому сподіваємося, що як максимальніше, найшвидше зможемо відвантажити всіх клієнтів, які до нас замовили їх і робили передплати. Робота йде, кипить. Тому чекайте, все добре. Ми стараємося, щоб всі встигли отримати свої генератори. Не стоїмо на ділі, як ви бачите, процес триває. Склад у нас наповнюється генераторами, як ми бачимо. Тому чекайте, друзі, будемо зв'язуватися з вами по телефону. Всі, хто замовив, будемо якомога скоріше вас відвантажувати і відправляти вам ваші генератори.
Я так, щоб я руку пальці знімали.
Так.
А ну-ка не втри.
Так, як бачите, робота кипить.
Другої машини волочі.
Так, з другої машини вже так тягаємо. Так що процес іде. Бачите, працюємо.